Так, доброго дня, шановні підписники. Сьогодні ми будемо виготовляти вино по одному із старовинних рецептів. Цей рецепт мені передала людина, колись я відпочивав в Криму, коли він займався виноробством, він купив цей рецепт за тисячу доларів. Ну, правда, тоді долар стояв п'ять гривень, по-моєму. Значить, щоб зробити добре, якісне домашнє вино, ми для цього беремо виноград з хорошою такою цукристістю більше двадцяти. В моєму випадку тут два сорта винограда. Це виноград Маркет. Тут уже він більш-менш такий очищений. Тут ще я буду його трошки очищати. Значить, виноград Маркет і виноград Альмінський. Переробляти ми будемо за допомогою ось такого венчика. О, е, чому такий? Тому що він зроблений повністю з нержавійки. Ну і ціна в нього відповідна. О, е, таким я буду робити перший раз. Все время я робив е, строїтельними, але самі розумієте, метал не бажано, щоб е, був із виноградом, тому тут у нас нержавійка, пищова пластмаса і емаль. Тобто все по технології. Ну, зараз я буду перебивати. О, тут процес нічого нового немає, на відео дуже багато, але буде пару включень, щоб подивитися, який у нас результат, і подивимося общу цукристість, яка буде вже перебитого винограду. І примерно ми вже будемо розуміти, яка буде крепость цього винограда, і взагалі, чи він крепость вина, і взагалі, чи вийде у нас вино, чи ні. Так що включимося вже після того, як почнемо працювати. Ну, ось така цукристість, щоб ви могли зрозуміти. О, на даний час вийшло у мене. Я ось вже його отак ось перемішав. Ну, двадцять чотири, я думаю, теж непогано. Отак ось відбираються гребні. Отак ось спрацює ця насадочка. Зразу вона не дуже ефективно була, але вже коли появилася, появився сок, о, то вже тоді вона почала ось раз собі включив. Реверс, вони Гребінці по- повідлітали. Тобто працює чудово, можу рекомендувати. Так, що у нас вийшло? Значить, доривав я ще виноград, відро винограду. Тобто, дивіться, коли ви купуєте в магазині бутилочку винця там за сто гривнів, о, то щоб ви розуміли, отакі ось чотири відра шістнадцятилітрові, о, повних, пішло сюди. Щоб ви розуміли, в бочоночки і половини нема. Щоб ви розуміли ціну винограда. Це чисто винний виноград. О, оце такі получаються результати. Так, ну що, зараз ще відберу гребінці, якщо там вони ще осталися. Передивлюся. О, і буду заносити в тепле місце. Чекати, щоб піднялася шапка. Буду надіятися, що шапка підніметься, все пройде добре. О, так що підписуємося на канал. О, ще зніму пару відео, як буде шапка підніматися, як буду оціджувати. О, ну і в кінці, як обіцяв, розкажу рецепт доброго домашнього суперового вина. Так, всім гарного дня, чистого неба. До побачення, підписуємося на канал.